Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги елегантну сукню. Це чудовий вибір для жінок, які шукають гарну сукню для літніх заходів. Вона вироблена з атласного матеріалу, який забезпечує зручну посадку та розкішний вигляд. Сукня доступна в довжині максі або міді, що пропонує варіанти для різних випадків. Вона ідеально підходить для літніх вечірок, весіль або будь-якої події, яка потребує ошатного вбрання. Сукня доступна в різних кольорах, тож ви зможете знайти ідеальний варіант саме для вас. Її можна доповнювати туфлями на підборах та яскравими прикрасами. Але крім цього, сукня чудово підійде і для повсякденного носіння, що робить її універсальною для багатьох випадків. Комфортна посадка, розкішний матеріал та елегантний дизайн роблять його ідеальним вибором для будь-якого літнього заходу. Пропонуємо до вашої уваги однотонні футболки. Вони виготовлені з високоякісної бавовни, яка є м'якою та дихаючою, що робить їх ідеальними для спекотної погоди. Вони мають фальшиві кишені, що додає нотку елегантності загальному вигляду. Ці повсякденні футболки мають вільний крій, що забезпечує комфортні рухи та додає невимушеного стилю. Однотонний дизайн робить їх універсальними, дозволяючи поєднувати їх з різними нарядами. Вони ідеально підійдуть для тих, хто віддає перевагу більш базовому образу. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний комплект. Цей безшовний набір ідеально підходить для жінок, які хочуть залишатися стильними під час занять йогою або тренувань. У комплекті входить кроп-топ з довгим рукавом та легінси з високою талією, виготовлені з безшовної тканини для максимального комфорту та гнучкості. Набір доступний у різних розмірах та кольорах, щоб відповідати різним уподобанням та типам фігури. Спортивний одяг виготовлено з високоякісних матеріалів, які пропускають повітря, вбирають вологу та швидко сохнуть.
Пропонуємо до вашої уваги офісний жіночий блейзер. Стильний та елегантний блейзер стане чудовим доповненням до вашого гардеробу, виготовлений з високоякісних матеріалів. Жакет має дворядну застібку, яка додає йому класичного вигляду. Він також має дизайн в клітинку, який надасть йому витонченості та стилю. Завдяки кишеням з боків він буде практичним та зручним у носінні. Його можна носити як на офіційні заходи, так і на повсякденні справи, в залежності від того, як його поєднати з іншими елементами гардеробу та аксесуарами. Це чудовий вибір для жінок, які шукають стильний та елегантний одяг для роботи або на інші заходи. Пропонуємо до вашої уваги елегантну сукню. Це чудовий вибір для стильного та комфортного зимового вбрання. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який